Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші з міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, звертайтесь. Він вас проконсультує, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні і перевіряти їх. Хто не має часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, також звертайтесь до нас, у нас є послуга «Підбір під ключ». Звертайтесь до Василя, він обговорить з вами про умови та терміни пошуку вашого авто. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Октавія А5 2009 року, 6600 ціна, 1,4 двигун. Так, пробіг 214 тисяч. Коробка механічна. Деталі вже уточнюйте у власника. Opel Zafira 7-го року. Двигун 1,8, 218 пробіг, 5200 ціна. Так виглядає в салоні. Hyundai Tucson. Так, свіжопригнаний з Голландії, передній привід, 8 рік, 2-літровий бензин, механічна коробка, 193 тисячі пробіг, 7600 ціна. Шкіряний салон. Шкода Фабія 2009 року, 1,2 двигун, 110 тисяч кілометрів пробіг, є два ключі, два комплекти коліс, авто в рідній фарбі, є кондиціонер, 4300 ціна автомобіля. Так, коробка механічна. Так вона виглядає в салоні. Volkswagen Touran. Так, дуже погано видно. 2007 рік, 1,4 бензин, автоматична коробка, 215 пробіг, 7200 ціна. Так, номер телефону. На всякий випадок 095 797 61 57.
Так, спробую показати по салону. Так вона виглядає. Так, авто семимісне. Hyundai i30 9-го року, 1,6 бензин, авто з Німеччини, 6400 ціна.
До мене я почав
Вона виглядає в салоні. Так, колись пам'ятаю, дуже були популярні ці автомобілі, тому кого цікавить, звертайтесь до власника. Шкода Октавія 8-го року, 1,6 бензин MPI, 180 тисяч пробіг, авто з Німеччини, 6 тисяч ціна. Так, пробіг цікавий, треба, звичайно, перевіряти. Так виглядає. Dacia Sandero 11-го року, 1,6 бензин MPI, 184 пробіг, без підфарбувань, 7900 ціна. Механічна п'ятиступенева коробка. За деталями звертайтеся вже до власника. Opel Zafira 2012 року. Так, дизельний двигун, об'єм не вказаний, 230 тисяч пробіг оригінальний, парктроніки, титанові диски, фаркоп, не ржава, новий акумулятор, є сервісні документи, номер телефону власника є, 7850 ціна автомобіля. Коробка механічна. Шкода Октавія 9-го року, 1,8 бензин, механічна коробка, 6 тисяч ціна, 236 пробіг, в хорошому стані, пригнана з Німеччини. Стан, звичайно, треба перевіряти, авто вже далеко не нове. Так, показую, як виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Renault Scenic 5-го року, 1,6 газ-бензин, 216 пробіг, 4700 ціна. Так, бачу, є панорамний дах, коробка механічна, є клімат-контроль.
Знайшли такий крос Туран в такому цікавому кольорі. Восьмий рік, 7950 ціна, 1,4 бензин, автомат DSG 6, 170 тисяч пробіг. Є люк. Так, в такому ж кольорі і сидіння, і салон. Клімат-контроль є. Так, є в нас тут Туран Зафіра, показуємо по черзі. Перший буде Туран в чорному кольорі. П'ятий рік, 4800 ціна, 1,6 бензин, 279 пробіг. П'ятиступенева коробка механічна, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, Opel Zafira 2012 року. 7950 ціна, 1,6 бензин, механічна коробка, 187 тисяч пробіг. Такий гарний колір. Сірий відливає таким бежевим, відтінок такий має. Так, підігрів сидінь є, клімат-контроль. Renault Scenic 9-го року, 1,6 бензин MPI, механічна коробка, 248 тисяч пробіг. Так, це у нас газ-бензин. 6250 ціна, номер телефону є. Opel Zafira. Давно нам не траплялись вони з панорамним дахом. Тут у нас 10-й рік, 1,9 дизель. Рідний пробіг, вказує власник, 222 тисячі, максимальна комплектація, авто без підфарбувань, пригнане з Німеччини, 7500 ціна. Так, шкіряний салон. Так, панораму я вам не покажу, на жаль. Авто, звичайно, у нас семимісне. Renault Grand Scenic 2007 року, 6 тисяч ціна, 2-літровий бензин, автоматична коробка, 206 тисяч пробіг. Так, максимальна комплектація.
Так, салон комбінований, клімат-контроль, панорамний дах. Так, знайшли таку Toyota Verso 10-го року, двохлітровий дизель, механічна коробка, 240 пробіг, 8500, може бути ще торг. Номер телефону є. Такі автомобілі взагалі вже дуже давно не зустрічали на авторинку. Можливо, хтось шукав і знайшли.